Привіт, я тітонька Дарина. Книжечок у мене повна торбина. І сьогодні зі своєї чарівної торбинки я дістала унікальну книжку, яку написала талановита українська письменниця Мія Марченко. Вона називається "Майка Паливода обирає професію". Саме за цю книгу в цьому році Мія Марченко отримала звання лауреатки Всеукраїнської літературної премії імені Всеволода Нестайка. Ця книга про веселу, невгамовну дівчинку Майку і її пригоди. Наприклад, Майка не знає, ким вона хоче бути. Спочатку вона хотіла бути лікаркою. Потім вона хотіла бути продавчинею цукрової вати і шоколадок. Навіть двірничкою, коли не хотіла йти до дитячого садка. А от останнім часом вона дуже захотіла стати жорстокою піраткою. Ось як вона про це розказує. Я розриваюся між бажанням бути аквалангісткою, як дівчата з передачі "Підводний світ", досліджувати мову дельфінів і плавати з ними, та відомою на весь світ жорстокою піраткою, яка скидає своїх полонених із дошки на харч акулам. А цікаво, чи можна було б якось це поєднати? Наприклад, я могла б вдень бути жорстокою піраткою, а вночі пірнати у море і рятувати тих полонених, яких скину за день. Ось така вона, Майка Паливода. Я прочитаю вам оповідочку, яка називається "Найгірший ранок у всьому всесвіті". Сьогодні понеділок. Найгірший день у світі. І понеділковий ранок – найгірший ранок у всьому всесвіті. Бо треба вставати у школу. Вставай, Майко, уже час, каже мама своїм найлагіднішим, співчутливим голосом. Та лагідним він залишається недовго. Десь до п'ятого вставай. Далі йде. Негайно підіймайся, бо спізнишся.
А потім: Майко, не виводь мене. Майки немає, бурчу я з-під подушки. По понеділках лише Сью. Мамо, ти що, забула? Чого тільки мама не робила, щоб змусити мене бодай трішки полюбити понеділки. І готувала мої улюблені тости на сніданок, обіцяла какао із зефірками. І навіть якось прочитала історію про дівчинку Поліану, яка щопонеділка раділа, бо наступного понеділка чекати ще цілий тиждень. Як на мене, та дівчинка якась причмелена. От скажіть, хто при здоровому глузді радітиме, що наступного тижня його знову чекатимуть тортури школою і раннім вставанням? Я так мамі одразу і сказала. Ну, не знаю, Майка, от ти ж хотіла бути відомою альпіністкою, як Табеї Дзюнко. Гадаєш, якби вона спала до півдня, то піднялась першою із жінок на Еверест. Знаєш, як рано встають альпіністи, щоб почати сходження? О 4:00 ранку. А тобі треба вставати усього лише о 7:30. Отут уже важко щось заперечити, бо то справді круто стати альпіністкою. У мене найкраще з класу виходить лазити по канату. І на гірці для скелелазання я завжди перше добираюся до самого верху. Шкода, що майже всі вершини у світі вже якось підкорив. Але я ще можу спробувати зробити це на швидкість. Раз, два, три. Я схоплююсь із ліжка, блискавкою лечу до ванної, в рекордний час вмиваюсь і навіть кілька разів возюкаю щіткою по зубах. Бігом вбираю джинси і кофтинку, а за сніданком так швидко молочу яєчню, аж жовток розбризкується довкола. Тож кофтинку доводиться переодягати. Якщо вам сподобалася ця дівчинка, завітайте до бібліотеки «Юний читач». Ця книжка чекає на вас.